Згадай, дорога душа, звідки ти впав. Згадай, дорога душа, яким ти прийшов до Господа. Згадай, дорога, дорога душа, своє життя до того, як ти прийшов до Господа. Згадай і пам'ятай Боже милосердя в своєму житті. Що Бог зробив з нашим життям, коли ми прийшли до Нього? Що Бог зробив з кожним із нас? Що Він для кожного з нас зробив до сьогоднішнього дня? Бог каже, пам'ятай, щоб не втратити цю першу любов, цей вогонь, який палав в твоєму серці. Бог каже, не забудь. Да, забиваємо заднє, йдемо далі вперед. Да, те, що було раніше, Бог стер і простив, да і амінь. Але іноді нам дуже корисно пам'ятати. Брати та сестри, шановна громада, вітаю вас. Я вірю, що сьогодні кожен, хто на цьому місці, хто дивиться нашу трансляцію, може сказати, дійсно, до цього дня нам допоміг Господь. До цього дня, до цієї неділі, до цього, до цієї, до цієї хвилини нам дійсно допоміг Господь. Назва недільної проповіді, після якої ми будемо молитися і дякувати Богу, вона має «Придивись до Божих вчинків». І сьогодні, да, остання неділя двадцять четвертого року. Яким цей був рік для кожного з нас? Яким був цей рік для наших родин? Я вірю і знаю, що кожен з нас має свої відповіді, тому що кожен проходить якісь свої виклики, випробування, труднощі, радості. Да? Не все було погано в цьому році, от, але дійсно відповідь на це питання може дати кожний, кожний з нас. Друзі, у кожного з нас є своя відповідь. Я хочу почати слово, читати слово, це сто сорок п'ятий псалом, з першого по шостий вірш ми з вами будемо читати. Перший вірш – псалом хвали, це псалом Давида. «Я буду величати тебе, мій Боже і Царю, буду прославляти Твоє ім'я повіки. Щодня благословлятиму тебе і співатиму Твоєму імені повіки вічні. Великий Господь і достойний найвищої хвали. Його велич незбагненна. З покоління в покоління будуть прославляти Твої діяння і звіщати про Твою могутність, і будуть говорити про велику славу Твоєї величі, про Твої дивовижні діла. Розповідатимуть про могутність Твоїх чудових звершень, як і я звіщаю про Твою велич. Це слова Давида. Друзі, про що мова? Перше, що каже Давид, і нам треба звернути на це увагу, що написано, що Господь каже, ти, він достоїн найвищої хвали. Серед всіх обставин життя, які б вони не були, Господь достойний. І не просто хвали, а найвищої, найвищої хвали. Далі він каже, я буду звіщати, я буду говорити, я буду говорити про дивовижні діла Господа в моєму житті. Я буду вдячний за все, що Бог зробив і робить для мене сьогодні. Робив вчора, робить сьогодні і ще зробить завтра. Саме про це цей, цей псалом. І сьогодні у нас є гарна нагода просто трошки згадати, знаєте, як ми прожили цей рік, згадати все те добре, цей дар, який дає Господь, всякі даяння ми сьогодні чули, да, вони приходять звище, вони приходять від самого Господа і просто подякувати Йому. Ми прожили певний відлік часу. Як написано в, в книзі «Плач Єремії» три двадцять два, я прочитаю, написано: «З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя, воно не вичерпується. Ми не загинули, і це да, і амінь, тому що Його милосердя, милосердя, воно не вичерпується, воно не вичерпується. Господь добрий до своїх людей, до свого народу. Ми дійсно можемо впевнено сказати, що і в цьому році, який ми з вами прожили, ми бачили Боже милосердя для нашого життя, для наших родин та й для нашої країни в цілому. Хочу відмітити, знаєте, війна дійсно вона стала ближче до кожного з нас. В житті у нашого народу, в житті українців стало більше втрат, стало більше страждань. Нашим захисникам, як ніколи, ще важче стримувати натиск ворога, але вони стоять. Але вони стоять, друзі. Важко, так, дуже важко, але Україна існує. Важко, але Україна стоїть. Важко, але ми з вами сьогодні тут, на цьому місці, і ми маємо сьогодні, ще раз повторюю, чудо нагоду сказати Богу дякую і за наших, за наших військових. Читаючи Біблію, я знаходжу, знаєте, в житті таких яскравих героїв Біблії, що, ну, їм було нелегко. Їм було нелегко, вони проходили, проходили свої труднощі, труднощі в житті. Ми можемо згадати, як непросто було царю Давиду, царю Ізраїлю. От. Тільки згадайте, з якими великими труднощами він йшов до дня своєї інавгурації. Скільки всього йому прийшлось винести, витерпіти. От. Це були і війни, це були втрати, це була зрада, це була постійна загроза від першої особи держави, від царя Саула. Друзі, послухайте. Це постійна напруга. Це дійсно виклики і труднощі в житті, в житті Давида. І коли він став царем, хіба стало легше? Коли він став царем Ізраїля, труднощі, вони нікуди не ділися, вони не зникли. Це були проблеми в його родині, це був бунт його сина Авесалома. Ми всі речі знаємо, ми з вами читаємо Біблію, ми бачимо, що він дійсно проходив це в своєму житті.
Але все життя, через все життя Боже милосердя до цієї людини, воно не вичерпувалося. Через все життя він проніс вдячність Богу за те, що його милосердя, Боже милосердя було, було з ним. Псалом шістнадцятий, ми прочитаємо другий вірш, а потім з п'ятого по одинадцятий. Слова Давида. «Я сказав Господеві, ти мій Господь, і без тебе моє добро, моє добро неможливе». П'ятий вірш. «Господь частка моєї спадщини і моєї долі, ти охороняєш мій життєвий шлях. Мій наділ випав мені в найкращих місцях, і спадок подобається мені». Друзі, серед труднощів життя він каже, мій наділ, то, що ми, там, де я був, то, що через це ти мене провів, це було найкращим миттєвості мого життя. Друзі, як так може бути? Каже, спадок подобається мені. Чому? Боже милосердя для цієї людини не вичерпувалось. Благословлятиму Господа, що став моїм порадником. Навіть уночі навчає мене моє серце. Я завжди маю Господа перед собою. Коли Він праворуч мене, я не захитаюсь. Тому радіє моє серце і веселиться мій дух. Навіть тіло моє безпечно спочиває. Бо ти не залишиш моїй душі в Шеолі і не даси своєму святому побачити тління. Ти даси мені пізнати дорогу життя в присутності твоїй, повнота радості, в твоїй правиці розкошування повіки. Це хто пише? Це людина, яка все своє життя вона пройшла через труднощі, виклики, боротьбу, війни, зради, постійну загрозу. Це серце вдячне Богу за його велике, за його велике милосердя. Вдячне серце, воно розпознає милосердя Богу. Друга книга Самуїла, сьомий розділ. В сьомому розділі я не буду читати весь розділ, я прочитаю вибірково деякі вірші, але нам треба зрозуміти саму суть, про що і тут іде мова. Перший вірш. Друга Самуїла, перший розділ, перший вірш. Якось, коли цар оселився у власному палаці, і Господь дав йому відпочинок від усіх його довколишніх ворогів, це про Давида, четвертий вірш. Але сталося так, що тієї ночі до Натана звернувся Господь з такими словами. Восьмий вірш. А тепер скажи моєму слузі Давидові, так говорить Господь Саваоф, я взяв тебе з пасовиська від отар, щоб ти був провідником мого народу Ізраїлю. Я був з тобою скрізь, куди ти ходив. Я нищив перед тобою усіх твоїх ворогів. Я учинив славетним твоє ім'я на рівні великих імен на землі.
дванадцятий вірш. Коли сповняться твої дні, і ти спочинеш разом зі своїми батьками, то я підніму після тебе твого нащадка, який походитиме з твого лона, і закріплю його царство. сімнадцятий вірш. Коли Натан пересказав Давидові докладно усі почуті ним слова у своєму видінні, то цар Давид пішов, сів перед Господом і сказав: «Хто я такий, мій владика Господи? Що таке мій рід, що ти провадив мене аж досі? Але і цього видалось у твоїх очах, мій владико Господи, замало, адже ти простягнув також свої обітниці на дім, на рід свого слуги в далекому майбутньому. Який у тебе, мій владика Господи, такий у тебе, мій владика Господи, задум щодо людини». Давид завжди пам'ятав. Давид пам'ятав, як із простого пастуха Господь зробив його пастирем ізраїльського народу. З простого пастуха він каже: хто я такий, Боже? Хто я такий і мій рід, що ти побачив мене, ти вибрав мене, ти провадив мене, ти захистив мене, ти, ти ввів мене все моє життя. Господи, хто я такий? Давид все життя він віддавав шану Богу. І вже його син Соломон писав, і ми читаємо в це Еклезіаста, сьомий розділ, тринадцятий вірш. Придивись до Божих учинків. Це слово прийшло до нас через віка. Воно сьогодні Бог звертається до кожного з нас, друзі. Придивись до Божих учинків. Для чого? Щоб ти бачив. Щоб ти бачив Божі діла в своєму житті, щоб ти бачив і був вірний, тому що Його милосердя для тебе, для мене, для наших родин, воно не вичерпалось. Нам треба бачити Божі вчинки і бути вдячні. Об'явлення, другий розділ, там є чудовий, чудовий текст. Господь звертається до Ефеської церкви. Господь каже, я, каже, знаю твої діла, я знаю твою терпеливість, я знаю твою працю, я знаю твої страждання за моє ім'я. Це Бог, Господь звертається до Ефеської церкви. Але я щось маю, я щось хочу від тебе. Другий розділ, четвертий вірш каже, але я маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. А далі Господь каже, п'ятий вірш, тому згадай, звідки ти впав, покайся і роби попередні діла.
Згадай. Згадай, дорога душа, звідки ти впав. Згадай, дорога душа, яким ти прийшов до Господа. Згадай, дорога, дорога душа, своє життя до того, як ти прийшов до Господа. Згадай і пам'ятай Боже милосердя в своєму житті. Що Бог зробив з нашим життям, коли ми прийшли до Нього? Що Бог зробив з кожним із нас? Що Він для кожного з нас зробив до сьогоднішнього дня? Бог каже, пам'ятай, щоб не втратити цю першу любов, цей вогонь, який палав в твоєму серці. Бог каже, не забудь. Да, забиваємо заднє, йдемо далі вперед. Да, те, що було раніше, Бог стер і простив, да і амінь. Але іноді нам дуже корисно пам'ятати, звідки Господь нас взяв. Як казав Давид, каже, ти мене від отари овець взяв і зробив пастирем Ізраїлю. Друзі, вдячне серце. Нам важливо пам'ятати Його милосердя до себе, любити Його і шанувати Його все своє життя. Нелегко було і Якову, патріарху ізраїльського народу. В житті Якова було все, послухайте. Там були і падіння, і підйоми, була радість, і було смуток. Він чинив неправду по відношенню до інших людей, і люди чинили неправду по відношенню до нього. Але все своє життя ця Божа людина, вона покладала свою надію на Бога. Все життя він покладався на Боже милосердя. Він був вдячний Богу за все, що Бог робив для нього в його житті. Коли Яків повертався додому з далекого краю, йому назустріч вийшов його брат Ісав, якого він дуже сильно образив в свій час. Це Буття, тридцять другий розділ, ми прочитаємо з сьомого по тринадцятий вірш. Повернувшись, посланці розповіли Якову: ходили ми до твого брата Ісава, він іде тобі назустріч, а з ним чотириста чоловік. Вельми злякався Яків і стривожився, тому поділив людей, які були з ним, а також, е, а також волів, овець і верблюдів на два табори. Якщо Ісав нападе на один табір, говорив він, і знищить його, то другий табір врятується. Після цього Яків промовив: Боже мого батька Авраама, Боже мого батька Ісака, Господи, який сказав мені, повернись у свій край до своєї родини, я допомагатиму тобі.
Я не заслуговую всієї твоєї милості і усієї вірності, яку ти виявив своєму слузі. Адже з однією лише моєю палицею перейшов я цей Іордан, а тепер ось я виріс у два табори. Визволи мене, благаю, з руки мого брата, з руки Ісава, бо я його боюся, щоб, прийшовши, він не вбив мене та матері з дітьми, матерів з дітьми. Ти ж обіцяв, неодмінно чинитиму тобі добре і намножу твоїх нащадків, як морський пісок, якого неможливо перерахувати через велике їх число. Ця історія закінчилася дуже добре, брати помирилися. Але я хочу, щоб ми з вами звернули увагу на серце Якова. Ми з вами звернули на слова, які ми читали з вами в одинадцятому вірші. Я не заслуговую всієї твоєї милості і вірності. Я не заслуговую. Друзі, чи заслуговуємо ми? Чи ми чимось заслужили перед Богом Його милосердя, Його любов? Давайте ще раз згадаємо, якими ми прийшли до Бога. Яков каже, я з одною палицею перейшов цей Йордан. Друзі, я за спортивною сумкою однією приїхав в це місто Вишгород. Більше в мене нічого не було. Ми можемо згадати. Ми можемо згадати своє життя до і після. Ми можемо згадати, як Бог дійсно благословляв, вів нас. Благословляв нас і практично, і душевно, робив працю з нашим духом, з нашим серцем, з нашою душою, дав нам новий погляд на життя, давав нам нові цінності, і ми бачили Боже благословіння в своєму житті. Не забудемо це. Не забудемо Боже милосердя. Господи, хто ми такі? Ми боржники перед Богом все наше життя. Ми в боргу перед Ним. Але Його милосердя, Його любов до нас, воно не вичерпується. Бог любить, веде і допомагає. Тому, друзі, дуже багато добра зробив Бог в нашому житті. І згадуючи цей рік, цей маленький відлік часу, що таке триста шістдесят п'ять днів для історії? Але і в цей час ми бачили Божу доброту і руку. Тому, друзі, подякуємо. Подяка в нашому серці за Його велике милосердя і Його вірність до кожного з нас. Католицький священник Любомир Гузар якось писав: «Подяка Богу є певним мірилом нашої віри. Кожна наша подячна молитва – це відповідь на Його дію в нашому житті. Дякуйте Богові за світанок і за кожний новий день, новий день, за родину, за друзів та красу, яка оточує нас. Дякуємо також за людей, які є в нашому житті, бо саме тоді ми розуміємо їхню цінність.
Дякуємо Богу. Дякуємо людям. Згадуємо людей. Цінуємо людей, які поруч з нами, які були поруч з нами і в цей двадцять четвертий рік. Він був різний для всіх нас. Були нові виклики, особисто для моєї родини були багато чудових подій і викликів. Але завжди поруч я відчуваю, знаю, зі мною, з нами був Господь і з нами були люди, які підтримували наші руки. Тому, друзі, будемо вдячні Богу за двадцять четвертий рік, за все, що Він зробив для нас. І будемо вдячні за те, що Він ще зробить для кожного з нас. Чому? Єремія двадцять дев'ять, одинадцять, тринадцять. Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо. Але аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. І коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, я вислухаю вас. І коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукатимете мене всім вашим серцем. Бог має і на майбутнє, і для нашого життя, і для наших родин, і для нашої країни наміри, які на добро. Боже, ми дякуємо Тобі за все, що Ти зробив, робиш сьогодні і ще зробиш в нашому житті, в наших родинах і в нашій країні. Ми подякуємо Йому. Ми подякуємо за прожитий рік. Да, сьогодні вже звучали молитви подяки, але ми подякуємо за Боже милосердя і за вірність для кожного нас, для наших родин. Ми подякуємо Богу за наших військових. Я до молитви запрошу брата Володимира, будь ласка, виходь вперед. Ми також подякуємо за Україну, яка стоїть сьогодні. Вона не зникла. Сьогодні наша держава, вона існує. Для цієї молитви запрошу старшого пастиря. І в кінці він благословить кожного з нас на новий відлік часу, на двадцять п'ятий рік. Давайте ми встанемо для молитви. Боже великий, ми дякуємо Тобі за цей прожитий двадцять четвертий рік, Господь. Багато доброго Ти зробив для кожного з нас, для наших родин, Господь. Багато доброго сьогодні ми свідчили, дякували Тобі за це. Але сьогодні, Боже, в цей час, саме зараз ми хочемо подякувати Тобі за Твоє велике милосердя і вірність до кожного з нас. І дійсно до цієї миті Ти нам допоміг, Господь. Подяка Тобі, Боже, від щирого серця, Боже. Ми вклоняємося Тобі, Боже. Ми дійсно боржники перед Тобою все своє життя, Господь. Дай нам, Боже, віру і силу, Боже, віру <coughs> Вірність і любов до Тебе пронести через все своє життя, Господь. Благослови нас, Боже, бути вірним Тобі, як Ти вірен для кожного з нас. Подяка Тобі, Боже, велика подяка, Господь, і наша особлива молитва, завдяки яким ми сьогодні тут, на цьому місці, за наших військових.
Батько Небесний, я дякую Тобі за кожного чоловіка і за кожну жінку, які в цей складний час, цей час війни, болю, Господи, вони зробили надскладний вибір, щоб віддати своє життя на захист країни. Господи, я дякую Тобі за те, що вони серед багатьох виборів, багатьох можливостей, Господи, вони підкорилися, Господи, поклику держави, поклику серця. І, Господи, встали на захист, Господи. Сьогодні їхнє життя належить не їм. Сьогодні їхнє життя належить їхнім командирам. Сьогодні їхнє життя належить країні. І, Господи, вони вірно, Господи, вони вірно, Господи, покладають своє життя сьогодні. Боже, я дякую Тобі за кожного з них, Господи. Дякую за те, що Ти, Господи, подарував нам таких співгромадян, подарував нам таких друзів, подарував нам таких людей в нашій державі, Господи, які сьогодні боронять нашу країну. Прямо сьогодні, в цей, в цей самий час, Господи, вони захищають, фізично захищають нас від ворога, від, від злого ворога, Господи. Боже, ми просимо, підкріпи їх, Господи. Ми дякуємо за те, що Ти, Господь, з ними близько. Ти сказав в своєму слові, що коли зростає зло, зростає Твоя благодать. На це ми покладаємо віру і надію, Господь, що в цей складний час, в цей час зла, в цей час, коли зло так високо підняло голову, Ти, Господь, царюєш, і Твоя благодать, Твоя милість, вона вище, вона більше, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що в їхньому житті Ти своєю благодаттю і милістю дієш. Господи, дякуємо за їхні сім'ї, за їхніх близьких, за батьків, за дружин, за дітей.
Господи, дякуємо. Боже, складно збагнути, що має переживати мати, Господи, коли син іде на війну. Але, Господи, вони тут серед нас, Господи, і ми Тобі дякуємо за те, що вони, Господи, продовжують жити, продовжують вірити Тобі, продовжують служити, продовжують молитися, продовжують працювати. Господи, благослови кожну таку родину. Ми дякуємо Тобі за кожну родину і просимо, щоб Твоя благодать була з ними. Много благодаті було з ними, Господи. Багато благодаті. Дякуємо, Господь, за кожного військового. Дякуємо за кожного, хто присвятив своє життя. Не тільки військові, а й поліцейські, лікарі. Господи, ті, хто присвятили своє життя і не мають такої спроможності зараз відступити і сказати, я передумав. Вони сьогодні віддали право керувати їхнім життям іншим. І вони вірно виконують свої обов'язки. Боже, дякуємо Тебе за них. Амінь.
А захочу всіх разом підняти молитві голос з словами Давида в псалмі, який сказав: якби не Господь був з нами, нехай скаже, і це наша історія, не скаже Україна, то вони би вогнем прийшли над нами, води нас втопили б, ворог злий би нас знищив. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми сьогодні долучаємося, Господь Боже, до героїв Біблії, Господь Боже, і до Ізраїля, до Давида, який казав: якби не Господь був з нами, нехай скаже і Україна в цей час. То і в цей минулий рік, Господь, який ми майже, Господь, прожили, ми мали б, Господь Ісус Боже, навіть не усвідомлюємо, Боже, які б труднощі, поразки, Господь Боже, і Отець Небесний, Боже, виклики, Отець Небесний. І, Боже, але серед цього всього ми свідкуємо на цьому місці, що Ти справді зберіг Україну. Ти зберіг нашу державність, Ти зберіг наш уряд, Ти зберіг нашого президента, парламент, структури, міністерства, Господь Боже Отець. Ти зберігав і бережеш нашу країну в ім'я Ісуса Христа. Ми вдячні Тобі, Господь, за всі сфери життя, за економіку, Господь, за освіту, за медицину, Отець, за всі сфери життя, які Ти зберіг іще один рік. І, Боже, держава Україна, вона живе, вона функціонує, Боже, вона захищається, Боже, вона до Тебе кличе, схиляється, Боже, і шукає Твоє лице в ім'я Ісуса Христа. Ми вдячні, Господь, Тобі, що Ти до цього моменту беріг нам Україну в ім'я Ісуса Христа, Боже. І ми благословляємо, Боже, наш народ. Ми благословляємо, Боже, від президента, Господь, його кабінету, закінчуючи військовим, продовжуючи військовим, Господь Боже, нашим керівництвом, Боже, закінчуючи, Господь Боже, сільським головою чи головою територіальних громад сьогодні, які несуть відповідальності, Господь Боже, за державу Україна, Господь Боже, на, Боже, суспільному рівні, іменем Твоїм, Боже. І просимо, Господь, дай їм натхнення, Господь, на цей наступний рік, Боже, справді бути на своєму місці, Господь, Продовжуй очищувати нас, Господь, від всякого зла і корупції, Отець. Очищай серце і розум, Боже, в цей, Господь, складний час нам бути перед Тобою чесними, Боже. Боже, бути людьми, Господь, до яких рук нічого не прилипає, Господь Боже. Отець Небесний, які справді, Боже, розуміють, Боже, хто і що і як, і для чого, Боже, ми маємо робити в цей час в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо народ України, Господь Боже, який, Господь, переживає свої болі. І говоримо, об'єднай нас сьогодні. Боже, збережи від цієї поляризації, розділення в цей складний час. Боже, коли і причини є сьогодні, Ти Духом об'єднуй нас святим, Господь. Боже, навколо, Господь Боже, народу, Господь Боже, і державності нашої, і, Господь, віри і любові до Ісуса Христа, який має план для держави нашої України. В ім'я Твоє ми молимося, Боже. Благословляємо Україну, благословляємо всі, Господь, сфери життя, всі сфери, сфери керівництва, Господь Боже, і народ України, для того, щоб жити, славити і далі бути країною, про яку говорили, що вона є хлібниця, Господь, для народів світу, Господь Боже Отець. І вона є, Отець Небесний, народ, який славить, Боже, і носить Євангеліє по народам навколо. Хочемо бути і в духовному, хочемо бути, Господь, в фізичному, практичному народом, Господь, який дарує хліб, Боже, фізичний хліб життя. Для цього благословляємо Україну і просимо нам дозволити залишитися на своєму місці вірними. Наш Бог, Отець і Святий Дух. Амінь.